Хто мене розуміє, я вам зараз покажу цей пристрій. Оп. Бачили? Камера з'явилася в нас. Оп, дивіться, які грибочки біленькі, настоящі.
Просто положи я зараз.
Дивіться, які гриби, бляха.
На телефон.
Оце, друзі, настоящий улов.
Хто знайшов?
Так, есть щось. Есть, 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 есть.
Чого?
Судачок. Сюда. Та що подсак?
Так, пацан.
То так візьмем.
Так він може зійти, бо там.
Опа.
Сюди.
Чиназис. Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Ну і, як завжди, з вами Діма Фішмен.
та мій менеджер.
Сьогодні, в принципі, як і завжди, знаходимося в лісочку на невеличкому озері і попробуємо зловити рибку,
Риболовля риболовлей, но у нас стоїть сьогодні інша задача. А іменно це ми будемо сьогодні тестувати новий продукт.
який має полегшити наше життя і риболовлю в цілому. Тому що зйомка відео телефонами вже так задовбала, так незручно. Тому будемо тестувати і пробувати новий пристрій.
Хто мене розуміє, я вам зараз покажу цей пристрій. Оп. Бачили? Камера з'явилася в нас.
На кінець-то.
Наконец-то ці телефони вже улітають і приходить екшенка.
Переходимо на, на новий рівень. Так що наші відео будуть ще цікавішими, буде багато класних моментів, які ми не встигали засняти на телефон. Так що ми починаємо, а ви слідкуйте.
Лайкоси, підписочки, а ми погнали. Бам! Так, що там у нас? Воблерочки пішли. Класика. Буду починати. Бачили? Воблерочок. Бачили? Маленький. Погнали його тестувати. На що ти?
Розділяємося на дві команди. Я гуму тестую.
Ого! Не поняв, де це ти їх купив? Я ж був в школі, я так поняв, ти заїхав в магазинчик.
Ну, ясно.
Бачили, який силікон?
У нас минула риболовля, що произошло з таким?
дванадцять сантиметрів, десять грам. Да, ми якось ми один раз їздили, нас, коротше, відгризли хвоста тут. Бачили, який? Так що будемо зараз тестувати, погнали. Буде покльовочка, я включусь.
Вам мухомори біля мухомори.
Бачили? Ось два мухомори. І ось біля них бачили? Бачили, які грибочки маленькі? Не знаю, що це за грибочки, або білий, або красноголовний. Скоріш за все, що красноголовний. Бачили, який? І ось другий біля нього. Прикол. Гриби пішли повним ходом. Треба збирати вже.
Оце я сліпий. Дивіться, який все. Нема ножика, щоб зрізати, звісно, диви. Та ти що, який білесенький, просто подивіться, це настоящий.
Надо забрати.
І ось ще диви.
І сюди підійде.
Ще там? Дивіться. Ось оп. Диви, який гарний. І ось ще один. Оп. Диви, який. І ось. Оп. Дивіться, які грибочки біленькі, настоящі. Так, і ще каже менеджер. Тут два червоноголовні. Дивіться, які ось ще. Що ще два бачили? Червоних. Ну, все це білі, просто настоящі. Друзі, я по-настоящему сліпий. Та ти що, який гарний. О, це настоящий. Та ти що, диви, ще ось. Ось ще один, диви. Оп. Знову ще один. Як?
Куди дів ті гриби?
Я в пацак їх поклав. Капець, друзі, я сліпий, реально. І тут ще ж можуть бути. Бачили, яких два гарних? Бачили, друзі, менеджер уже п'ятнадцять грибів знайшов. Оп. Знов біленький, бачили?
Тільки вилазять.
Да, тільки ще вилазить, да. Коротше, в садочок. Йдемо далі. Так, друзі, бачили ще один грибочок. Ось, дивіться. Ой-ой-ой, який захований, гарний. Дивіться. Вириваю, бляха, з корнями, бо немає ножика. Надо їх, конечно, зрізати, но оце гриби, оце гриби.
Ти диви, бачиш, де включаються в лісі тільки світліше.
Опа. Друзі, дивіться, яка тема.
Ножки зніме так крупний план. Подожди, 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 просто положи я зараз.
Дивіться. Дивіться, які гриби, бляха.
На телефон.
Оце, друзі, настоящий улов.
Хто знайшов?
Менеджер нашов, хто що, дивіться. Настоящі біленькі грибочки.
А ну положи. А ну держи в руках.
Оце, блін. Красота. Так, треба ще рибку зловити і буде топчик. Бачила? Який гарний. Копілочку.
А ну покажи, скільки ми вже.
Дивіться, блін.
Бачили рибани?
Штук тридцять, блін.
<laughs> Ну не три.
<laughs> Ну, двадцять-тридцять.
А ну давай ще тут тако глянь.
Коротше, ще тут зараз подивимося і їдемо.
І продовжимо на...
Да, і йдемо на рибалочку, бо треба зловити ще щуку. Так, нова водойма. Бачили? Приманочка ось така. Менеджер пробує. Рибаків повно, аншлаг. Немає де стать покидати, знайшли вимостку, коротше, будемо ловити на вимостці. Так що погнали.
Так, есть щось. Есть, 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 есть.
Чого?
Судачок. Сюда.
Пацак, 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 пацак.
Та що пацак? То так візьмем.
Так може зійти, бо там
Опа.
сюди.
Чиназис. Бачили? Судачок. А на що взяв, друзі?
Бачили?
Диви.
Менеджер ізготовив. Ручна робота, бачили?
Мандула. Так. Відсікти його. Ні, ти що, він нормально засікся? Та ти що?
А ну дай, я буду показувати.
Ану.
Дивіться, який холодний вже. Бачили?
Дивіться, друзі.
Дивіться, друзі, холодненький такий, невеличкий, але...
Суд... Судак! Але ж судак!
Але ми тестуємо наш новий
Пристрій.
пристрій, який.
Тестуємо камеру, не знаю, який тут звук, все.
Да.
Ось, бачили, судачела менеджер взяв.
А ну фото давай зробимо.
Значить, переходимо на мандулу. Так, друзі, коротше, відпускаємо судачка, зви нам ще щось побольше. Нам треба нормального судачка. Все.
Пішли.
Відпускаємо.
Диви, який заставив.
Пливи. Все, поплив. По маму, по папу, по дедушку, по бабушку. А ми погнали лайкоси, підписочки.
Що ти тут наробив?
<laughs> Хотів силікон вибрати, бачили, не знав, що взяти. Коротше, я менеджер на мандулу зловив, так що переходимо на мандулу. Коротше, перейшли. Будемо зараз тут кидати, обкидаємо цю точку. Були на тій стороні, одного судачка зловили. А, багато часу не маємо, вже вечір темніє. Так що ще по п'ять разів кинемо і будемо збиратися. Бачили? Дуже вкусно. М-м, просто. Так, коротше, будемо зматуватися. Пару раз кинули, менеджер ще докидає, я вже зматуюсь. Поставив мандулу. Коротше, нічого більше не клюнуло. Так що будемо збиратися. Коротше, темніє вже. Зібрались, будемо їхати. Результат був, одну рибку зловили.
Ну, задачі основні виконані, тобто пристрій протестовано, самі все побачите.
Так, зловили рибу, грибів назбирали, тобто, ну, скажімо так, більше, чим планували навіть.
Грибів назбирали. Так. Протестували. Все нормально. Коротше, їдемо додому. Побачимось в наступних відео. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
І, як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Всім пока.
Побачимось в наступному відео. Ба!